Всім привіт! Давно не бачились, але ми повертаємося до історії Софії Блек. Це вже п'ята серія, і сьогодні на вас чекає багато цікавого. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Зробили? Ну, тоді ми починаємо. Сьогодні Софії вкотре наснилося нічне жахіття. Це знову було дитинство, це знову була її мама і той момент, коли вона тікала з дому. Чи то через почуття образи, чи то провини, ті сни не відпускають її, нагадуючи про минуле, яке вона не може забути. Прокинувшись і усвідомивши, що вона вдома і більше не повернеться у ті часи, їй стало спокійніше, і вона полегшено зітхнула. Підвівшись з ліжка, першою думкою було лише вийти з цього задушливого місця і привести думки до ладу. Вона взяла сигарети і попрямувала на вулицю. А в голові крутилися одні й ті самі питання. Як позбутися цих дурних снів? Як позбутися усіх спогадів взагалі? А тим часом минув уже місяць. Місяць у кримінальному світі, який їй зовсім не до душі. Софія так і не завела друзів, майже ні з ким не спілкується. Кожен її день – це робота, дім, іноді похід у магазин. Софія майже не контактує з Джоном. Він ніби почав уникати її, завжди зайнятий, завжди не до неї. Вона дуже б хотіла б його побачити, але не знає, як зробити цей крок. Занурена у думки, вона зрозуміла, що сьогоднішній сон як остання крапля, і їй потрібно розібратися з минулим, інакше так продовжуватися не може. Вона вирішила прибрати документи від юриста, які він надіслав їй після смерті її матері раніше. Нарешті, знайшовши його візитівку і решту документів, вона перевдягнулася і, не зволікаючи, вирішила поїхати до нього в офіс.
Seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through.
Зайшовши до юриста в кабінет, Вінсент заговорив першим.
О, радий вас бачити. Добре, що ви нарешті завітали.
На що Софія відповіла, що також рада бачити його, і привіталася.
Отож, перейдімо до справи. У мене для вас документи, які потрібно підписати, щоб остаточно оформити право власності на будинок. Усе підготовлено, залишається лише ваша згода.
Добре, якщо все гаразд, то я підпишу. Мені цей будинок і так дістався, тож я не бачу сенсу відтягувати. Хоча з ним стільки спогадів, це будинок моєї матері, і я провела там не найкращі часи.
До речі, про вашу маму. Вона залишила для вас записку перед тим, як... перед її відходом. Я подумав, що ви захочете її побачити.
Записку? Серйозно? Що вона могла мені там написати? Навряд чи це щось важливе, ми ж навіть не спілкувалися протягом багатьох років. Трохи збентежена такою новиною, вона обдумала слова Вінсента і все ж взяла записку. Спочатку вона була налаштована скептично, проте коли вона почала читати, її вираз обличчя різко змінився. Моя дорога Софі, знаю, що наше життя було непростим і я не завжди була поруч. Але повір, я завжди любила тебе. Я залишаю тобі наш дім, сподіваюся, він стане для тебе новим початком. Ти маєш талант до гри на гітарі, як і я, і я вірю, що ти зможеш знайти себе в цьому. Сподіваюся, ти знайдеш у своєму серці прощення і зрозумієш, що я завжди бажала тобі тільки щастя. Софія перечитувала цей лист знову і знову. Кожне слово, кожна літера, написана маминим почерком, завдавали їй нестерпного болю. Вона не могла і не хотіла вірити, що це написала її мати, адже їй здавалося, що викинувши її з життя, стане легше. Але факти повертали Софі у реальність. Розгублена і виснажена, Софі попрощалася з юристом і подякувала йому за все. Спочатку вона хотіла поїхати додому і, як зазвичай, напитися, але щось не давало їй це зробити, тому вона вирушила на набережну. Вона сіла на лавку і занурилася у власні думки. Світ навколо ніби зник, розчинився. Вона довго переконувала себе, що минулого більше немає, але один лист перевернув усе. Вона не знала, що болить більше – те, що мама все ж хотіла щось сказати, чи те, що зробила це так пізно. Їй хотілося відкинути ті слова, як робила це завжди. Але цього разу щось змінилося. Попри біль і розпач, Софія зрозуміла, що вона любить її. І, можливо, любила завжди, навіть коли заперечувала це собі. Тим часом поруч проходила Корнелія, давня подруга її дитинства. Вона помітила Софію і одразу не впізнавши запитала: «Софія, це ти?» Вони міцно обійнялися, адже не бачилися вже більше 10 років. «Що сталося? Ти повернулася?» – не переставала питати Корнелія. Софія була рада бачити подругу і коротко розказала про те, що повернулася у місто через раптову смерть мами. Вона тільки вийшла від юриста, де підписала всі папери на будинок і тепер не знає, що з цим робити – залишитися тут чи поїхати. Корнелія запитала також і про Артура. Софія видихнула дим, а її погляд на мить став холоднішим. Вона сказала, що його вже 3 роки як немає. Він змарнував її життя, і вона не любить згадувати про нього, адже він лишив самі розчарування і глибоку яму, з якої вона ніяк не може вибратися.
Час ішов, а розповідь не добігала кінця. Тому Корнелія запропонувала обмінятися номерами і зустрітися завтра у кав'ярні. Вони ще раз обійнялися на прощання і ще трішки потеревенивши, розійшлися з обіцянкою зустрітися завтра. Після тієї зустрічі Софії стало трохи легше, тож в очікуванні завтрашнього дня вона попрямувала додому. Софія прийшла додому вже під вечір. Її чомусь дуже мутило всю дорогу, тому, не зволікаючи, вона одразу побігла в туалет. Її шлунок чомусь відмовився приймати сьогоднішню їжу. В неї раніше не було проблем зі шлунком, і вона вже давно не вживає алкоголь, тому вона подумала, що це, мабуть, через нерви і напружений день. Але її однаково не полишали думки, що щось тут не так. Для того, щоб зняти нервове напруження і відійти від важкого дня, Софія вирішила почилити і подивитися телевізор. Чомусь її вибір зупинився саме на дитячій передачі. В якийсь момент задзвонив телефон. Софія чомусь подумала, що це повідомлення від Джонні. Але це була Корнелія. Вона нагадувала про їхню завтрашню зустріч. Софія відповіла взаємністю, вимкнула телевізор і попрямувала у ліжечко, щоб набратися сил перед завтрашнім дуже цікавим днем. А поки наша Софія відпочиває, я хочу нагадати вам про вподобайки і коментарі, адже саме вони сприяють розвитку цього каналу. Прокинувшись наступного ранку, Софія відчула, що сил зовсім немає. Вона почувається пригніченою, ніби ніч минула, а тягар лишився. Повільно йде на кухню, вмикає чайник, і поки вода закипає, вона задумується, чи не буде Корнелія насміхатися над нею, чи не почне жаліти, чи варто їй взагалі розказувати це все. Коли чайник подав сигнал, вона тремтячими руками, трохи необережно, налила собі каву і, бажаючи насолодитися бадьорим напоєм, зробила свій перший ковток. Але навіть її улюблений смак не дає бажаного тепла. Навпаки, кава ще більше розбурхує ту нудоту, яка переслідувала її від учора. Тому, поставивши чашку, вона одразу побігла в туалет, щоб знову зробити свої справи. Вона взагалі не розуміє, що з нею відбувається. Вже другий день її переслідує нудота, з'явилася втома, різкі перепади настрою, але їй і досі здається, що це все через стрес. Не надавши цьому значної уваги, вона перевірила час і зрозуміла, що спізнюється на зустріч. Вона дуже швидко зібралася і, вибігши з дому, попрямувала на місце зустрічі, де її вже чекала Корнелія. Дівчата були раді бачити одна одну. Вони зайняли свій улюблений столик біля вікна, і на момент здалося, що вони ніколи й не розлучалися. Вони говорили про все – про роботу, зміни у місті, згадували давніх знайомих і школу, розказували веселі історії з дитинства. Софія також згадала, як Корнелія налякала її піковою дамою у таборі, максимально експресивно показуючи свої емоції тоді. За цими розмовами час плинув дуже швидко. І в якийсь момент Софія згадала: «О, а пам'ятаєш Марка? Він ще журнал з оцінками спалив».
Корнелія розсміялася і відповіла Софії. «Ще як пам'ятаю, він був ще тим розбишакою. Але зараз ми одружені, і в нас є донечка Еммі». У Софії від таких новин ледь щелепа не відпала. Все, що вона могла сказати, це «Воу-воу-воу, вітаю вас!». Подруга мило посміхнулася, а далі запитала: «А ти як? Розкажи детальніше, що відбулося?» Софія почала поступово розказувати про все, що сталося після випуску, тоді як Корнелія уважно слухала і лише час від часу уточнювала деталі. Дівчина розказала про сварку з мамою, про життя з Артуром, його смерть, повернення до міста, зустріч з Джонні і навіть згадала про дивне самопочуття останнім часом. Я була приголомшена всіма подіями, що сталися із Софією, адже думала, що вона щасливо живе в іншому місті і вже має сім'ю. Проте найбільше її увагу привернуло самопочуття Софії. «Слухай, я, звісно, не спеціаліст, але мені знайомі твої симптоми. Думаю, ти можеш бути вагітна. Ану, зачекай, я миттю». Корнелія різко зірвалася з місця і кудись пішла. В той час у Софії в голові почався хаос із мільйона питань. Але ж і справді, симптоми дуже схожі на вагітність. Чому я раніше про це не подумала? А якщо це правда, то що мені робити? З думок її витягнула Корнелія. Передавши тест на вагітність, вона сказала: «Давай вирішимо це просто зараз. Не переживай, я буду з тобою». Софія неохоче погодилася з подругою і пішла до вбиральні. Вона сиділа, стискаючи у руках тест, ніби могла вплинути на результат однією лише силою думки. В голові крутилися сотні думок, а секунди тягнулися нестерпно довго. І ось результат. Софія підхопилася, прикриваючи рот рукою, ніби намагалася стримати крик. Вона стиснула в пальцях цей маленький шматочок пластика, який щойно змінив усе, і заплакала. Та в неї не було багато часу на сум. Тому, трішки прийшовши до тями, вона повернулася до Корнелії, де й сповістила її про останні новини. На що Корнелія раптово вигукнула: «Так це ж чудово! Ти що, смієшся? Яке чудово! У мене немає нормальної роботи, немає грошей, та й Джонні, мабуть, не зрадіє. Він вже місяць мене ігнорує». На що Корнелія відповіла: «Не переживай, я підтримую тебе і в усьому допоможу. А щодо Джонні, то ти з ним ще навіть не говорила. Думаю, варто спершу сказати йому і дати шанс». Ну, не знаю. Про що можна говорити з людиною, яка за весь місяць навіть не поцікавилася, як у мене справи? Але, думаю, ти права. Він має право знати, адже це і його дитина. Я поговорю з ним сьогодні ввечері. Оце вже правильний настрій. Ти сильна і точно впораєшся з усіма труднощами. А я допоможу тобі з цим, добре? Софія погодилася і, завершив розмову, дівчата попрямували до виходу, де Корнелія ще раз обійняла Софію, запевняючи, що все буде гаразд. Прийшовши додому, вона довго думала про все, що сталося, і як краще повідомити цю новину Джонні. Врешті вона зібралася з духом і набрала його номер.
На диво, Джонні доволі швидко відповів, тому Софія, провівши короткий small talk, запросила його в гості для обговорення чогось важливого. Від його голосу їй стало раптом так тепло і приємно, але Джонні не змусив себе довго чекати і вже за 10 хвилин був під її дверима. Він помітив, що двері були відчинені, тож вільно зайшов у будинок, але Софії ніде не було. Побачивши на столі брудну чашку і незадоволено хмикнувши собі під носа, щось типу «знову у неї свинарник», пішов до раковини, щоб помити її. Але ж він душніла, в кого з нас не стоїть брудна чашка на столі. Софія ж тим часом швиденько нарядилася і потім вийшла до нього. Вона почала з класичного питання «Як у тебе справи?" На що Джонні невпевнено відповів, що все як завжди. «Та що ти таке кажеш? А чому тоді ігнорував мене?» – спалахнула Софія.
Чого ти на мене кричиш? Я не маю відчитуватись перед тобою.
Софія трішки пом'якшила, адже їй не потрібні зараз конфлікти. «Пробач, просто я скучила за тобою. Розкажи, як у тебе справи на роботі?»
Ну, загалом добре. Я почав вести свій YouTube канал зі стендапом, то зараз частіше виступаю і мене запрошують у популярні клуби.
«Та ти що? Може, тоді поділишся квиточком на твій крутий концерт?»
Ха-ха, як смішно. Подивимося на твою поведінку. Але давай серйозно, що то за така термінова розмова у тебе?
Софія подивилася на Джонні, відчуваючи, як у неї тремтять руки. «Я не знаю, як це сказати. Це велика новина для нас обох. І я сама ще не до кінця це усвідомила. Сьогодні я зробила тест, і він позитивний. Джонні, я вагітна». Вона опустила погляд, стискаючи пальці в кулак в очікуванні реакції Джонні.
Що? Що ти щойно сказала? Як це ти вагітна? А я тут до чого? Я цього ніколи не хотів і не збираюся ставати батьком так рано. Ні, ні і ще раз ні. Або роби аборт, або лишай дитину і виховуй сама. Я в цьому участі брати не буду.
«Джонні, будь ласка, не йди. Давай поговоримо».
Я не знаю, про що говорити з тобою. Це все занадто для мене і виглядає як якийсь сюр. Мені треба подумати.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfections. In the pain, there's something real. All that anger so concealed. Still you're lost in how to feel. Just Let me hold.
Привіт, це я, Софія. Він покинув мене. Приїдь, будь ласка. Якщо можеш зараз. Мені дуже погано.
Oh, all the tears won't bring it back to life. But hate will always grow. There's a beauty in the way you lay and the way your color fades. You stand out now with your imperfection.
Зайшовши до будинку Софії і включивши світло, Корнелія знайшла подругу на підлозі усю в сльозах. Господи, що у вас тут сталося? Цей придурок покинув тебе? Ото мудило. Хотіла б я його побачити, тоді точно не мав би чим свої стендапи розказувати. Сонечко, будь ласка, не засмучуйся так через нього. Він не вартий жодної твоєї сльозинки. Він просто виродок, а такий ні тобі, ні дитині точно не потрібен. Ходи, я тебе обійму. Вона міцно обійняла подругу, а Софія у сльозах запитала, як я зможу сама виростити дитину? Софія, тобі не потрібно це робити самій, адже у тебе є друзі, заспокоїла Корнелія, погладивши Софію по спині. Після чого дівчата вирішили продовжити розмову на дивані. Корнелія всіма силами, якими тільки могла, намагалася розвеселити Софію, щоб вона трішки відволіклася від сумних думок. Вона розказувала про свою вагітність, про те, як в неї росла Еммі, про багато веселих і щасливих моментів, які їй подарує дитина. Софії стало трішки легше, вона почала підтримувати розмову, і так вони й провели решту вечора. Що ж, а ми залишимо дівчат самих і будемо завершувати наше відео. Якщо вам сподобалася серія, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі, адже ваш відгук надихає на створення нових історій. До зустрічі!